Тільки.
Е, Ну, насправді ми приймаємо вже другий раз е, участь в такому турнірі. Е, Спочатку була бізнес-ліга, як ви пригадаєте, зараз це Кубок бізнес-ліги. Е, Дуже приємно, що такі турніри існують, дуже приємно, що багато команд приймає участь у таких турнірах. Е, порів- Порівняно з минулим турніром, ну, на цьому, я вважаю, турнірі трошки сильніший рівень. Ось, е, і я надіюся, що на цьому не закінчиться, а і надалі буде рости рівень так- таких турнірів, які насправді зацікавлюють багато глядачів, ви бачите, приходити, багато команд приймає участь. Тому, ну і, звичайно, хотілося б подякувати організаторам, хотілося б подякувати всім учасникам, е, хотілося б подякувати безпосередньо нашому керівнику, нашому, е, скажімо, скажімо так, дистриб'ютору, який безпосередньо е, і має, тримає цю команду, виділяє певні кошти для участі е, у цих змаганнях. Я надіюсь, що продовжувати буде в тому дусі.
Ваша команда ставить завдання виграти.
Звичайно. Ми завжди ставимо перед собою найвищі цілі.
Дякую.